сто вісімдесят п'ять країн світу під новими митами США. Ризик світової рецесії зріс з сімнадцяти до тридцяти відсотків. Ми казали про американську рецесію, як вона змінилась, а це світова вже рецесія. І ризик її зріс з сімнадцяти до тридцяти відсотків. Базова ставка для більшості країн, включно з Україною, склала десять відсотків. Для низки країн вона була значно вищою. І ось, якщо брати країни ЄС, то це двадцять відсотків. Китай сто сорок п'ять відсотків. В'єтнам сорок шість відсотків. Японія двадцять чотири відсотки. Південна Корея двадцять п'ять відсотків. Індія двадцять сім відсотків. двадцять п'ять відсотків сягнуло мито на імпорт автомобілів. Під дію мит не потрапили Росія, Білорусь, Куба та ка ен де ер. За оцінками ем ве еф, торгові війни призведуть до зниження світового ве ве пе в дві тисячі двадцять п'ятому року з три і три відсотки до два і вісім відсотка. Якщо казати про кількість візитів у США з європейських країн, то вони скоротилися на сімнадцять відсотків. У березні двадцять п'ятого року кількість туристів, що в'їжджають у США, зменшилася на одинадцять і шість відсотків у порівнянні з минулим роком. Трафік із Західної Європи знизився на сімнадцять і два відсотки порівняно з попереднім роком. Туристичні компанії пов'язують це із поганим іміджем США, агресивна політика Трампа. Прибуття з деяких країн Європи, зокрема це Ірландія, Швейцарія, Данія, Норвегія та Німеччина, впали понад двадцять відсотків. Якщо казати про передвиборчі обіцянки, то Трамп виконав тільки шість із сімдесяти п'яти передвиборчих обіцянок. І одна із головних обіцянок, яку порушив Трамп, це завершення війни між Україною та Росією. І він публічно це заявляв на своїй передвиборчій агітації перед своїми виборцями в Сполучених Штатах. І він казав, що він завершить цю війну за двадцять чотири години. І у виправдання Трамп заявив, що говорив про це образно. Тобто ви зрозуміли,